Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо проходження збірки All the Mods десять to the Sky на сервері пі еф пі. Значить, стояв я тут трішки АФК після запису попередньої серії. З'явився мандрівний торговець, у якого є ось така реліквія, також підзол. Я не впевнений, що знадобиться нам підзол, але щось мені підказує, що реліквія нам точно треба буде. Тому ми одразу у нього її купуємо. Давайте трохи підзолу теж візьмемо. До речі, я думав, що вона використовується ще й в, як вони звуться, на п'єдесталах, типу спеціальних. Але, схоже, вона треба тільки для пічки, для клібану. Ой, як я ненавиджу цей мод. Давайте її поки що десь тут залишимо. Я не знаю, чи є сенс лагодити це кайло. Давай я поки що не буду його лагодити. Що тут, до речі, один два ка, ніфіга собі. Вже нормально так нафармило. А по кайлу? А, воно ж All the Modium, точно, забув. Так, можна було б, до речі, зачарувати наш меч, раз ми вже з ним бігаємо. Та й, в принципі, у нас доволі багато левела, можна було б прокачати його трохи. В цій серії ми займемось аплайдом, тому що те, що в нас є, це, звісно, класно, але краще б його розширювати. О, два стаки вийшло, чудово. Мені не вистачає каналів, не вистачає ось цих автокрафтів, це замало. Я все ще крафчу багато моментів вручну. І також не вистачає комірок для зберігання, тому що зберігати в скринях це, звісно, прикольно, але не дуже. Тому зараз що ми робимо? Е, для початку це ми закинемо сюди. Давайте для початку ми займемось е, апотеозісом. Зараз зробимо собі стіл для прокачки. Стіл для прокачки — це у нас ось ця штука, яка робиться доволі таки просто. Щось у мене трішки голос сів. І можна покращувати. Так. Цей стіл у нас готовий, давайте ми його десь тут і залишимо. Так, і для цього стола ще нам потрібні. А що таке? Чому не зарахував? Тут готово, тут готово. А що таке? А, мені ось цей цигіл потрібен, поняв. Так, одразу стак. М-м, що там ще? Пил, пил, пил. Блін, а в нас пилу мало. Дарма я самоцвіти ці видаляв поганої якості. Блін, прийдеться нормальної якості розбирати. Так, окей, давай поки що ці розберемо. двадцять три пилу. Ну, в принципі, це вже хоча б щось. дванадцять вийшло. Так, і наскільки я пам'ятаю, тут достатньо тільки їх і меч. двісті двадцять п'ять рівнів? Уху-ху. І хрена собі. А мене тут стільки нема. Хреново. Окей, тоді поки що не прокачаємо. Блін, я все, все ще сподіваюся вибити меч, який буде краще, ніж цей. Але ми, в принципі, можемо спробувати зареролити, в разі чого. А ну, почекай ну. Е, якщо я виберу...
Пробивання броні. А я навіть, навіть подивитись не можу, поки в мене рівня нема. Блін, сумно. Зазвичай, здається, ось тут збоку пишеться, типу, що може бути замість ось цього. Ну окей, не можу, то не можу. Тоді поки що, поки що це нам не треба. Давайте цей ще розберемо. Так, і погнали тоді, раз, раз не вийшло. Погнали тоді робити далі ось це. Усе. Контролери. У нас є автокрафт контролерів чи ні? Контролер нема. Контролер закину сюди. І ми зробимо ось таку штуку. Так. А потім ось так. Все, нехай тут собі буде. Тепер ми замовляємо десяток контролерів. Двадцяток, тридцяток. Давай нехай тридцять буде. Але, блін, нам може не вистачити енергії просто на всю цю двіжуху. Що у нас тут? Е, уран у нас з пилу добувається, да? Ураніт. Це погано. Це погано, те, що він добувається з пилу. Але, до речі, до речі, алюміній, мідь, залізо, свинець, олово, цинк. Ні, не варіант. Тоді давайте, знаєте що? Переробимо цю систему трохи. Зараз будемо перекидати сюди те, що нам треба залишити. Наприклад, олземодіум, наприклад, флюорит і, наприклад, точно не кремній, не кремінь. Його можна видалити. Флюорит, олземодіум, да ти дивись, і ураніт. Чи може скриню поставити? Нехай в скриню поки що накидає. Бо мені здається, я так буду вічність чекати, поки випаде те, що мені треба. Давайте так і зробимо. Так, що тут? О, флюорит є. Давай заберу флюорит. Це все я теж заберу. Воно може колись згодитись. Але більше за це мене цікавить е, ураніт, який чомусь не випадає. О, тільки сказав. Так, ти сюди, ти сюди. Більш тут нічого корисного для нас немає. Тоді ми це ламаємо. Це теж ламаємо і ставимо вниз. Тепер точно замикаємо і підключаємо. Щоб було добре впихнути сюди покращення. О, так буде норм. Цей ураніт ми зможемо використати для реактора з повиху, наприклад, який буде генерувати нам щось в районі триста п'ятдесят, здається, тисяч F втік. Але це на потім. Що там у нас з контролерами?
Fear, I'm standing right here.
Контролери є, але їм нема куди складатись.
Career, only
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
listen to me now.
Блін, це я перекрию шухлядки.
Every ounce of my so you never have a doubt.
А, добре. Сьомий не влазить, тому що тут ось ця штука стоїть. В принципі, норм, нехай стоїть.
Ну, взагалі-то він фігово стоїть, тому що він займає тридцять два канал, канали одразу. З кожного боку звідси виходить, з цього контролера виходить по тридцять два канали. Ми одним блоком зараз просто зайняли тридцять два канали. Звісно, від нього можна кинути кабель далі. До речі, можна кинути від нього просто кабель далі, да і все. І нічого страшного. Так. Це все круто. Але це якась повна хрінь. І, до речі, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це аж на два блоки вниз. Так, ну поки що це виглядає максимально безглуздо. Те, що тут відбувається. Давай, напевно, одразу весь куб заб'ємо зараз. Не пам'ятаю, скільки їх там треба, але думаю, що тридцять нам вистачить.
Close to me, already know that's me. That's how it's supposed to be. Nobody's perfect. Need something to work towards, that's worth it. You need something that's worth more, you deserve it.
Пан Роман пропонує допомогти кокнути дракона хаосу.
Wrong path and reverse.
Але нам до дракону хаосу ще, як не знаю, до чого рачки. У нас ні броні нормальної, ні зброї нормальної. Ні, ще тридцять нам також не вистачить. А, ще десять є. Ну нам не вистачить все одно. Так, один, два, три, чотири, п'ять. А, і тут ще. І тут ще п'ять. п'ять і п'ять, десять. Правильно? шість. п'ять і п'ять, шість. Як вам така математика? Пан Роман поклав сервер. Стою там знизу і не можу зрозуміти, що за тупот копит. А це виявляється кактуси. Коротше, трохи виникли деякі проблеми на сервері, тому початок відео я записував вчора, а продовження вже записую сьогодні. І, коротше, виставив голосування на каналі в дописах. Чи продовжувати взагалі цю збірку, бо мені, чесно кажучи, вона, ну, не те, щоб прям дуже сильно заходить. Але помітив буквально щойно, що я голосування запустив, але із варіантів вибору там або не грати, або грати, але пізніше, або знову ж таки не грати. І я забув додати варіант, де типу, да, продовжуй, <laughs> класна збірка. Так що, якщо раптом вам ця збірка подобається, ви хочете бачити по ній продовження прямо зараз, а не колись там пізніше, то напишіть про це комент, тому що, тому що я забув додати такий варіант. Чому я записую це на наступний день? Тому що на сервері виникли деякі проблеми, і він просто почав офатись. Зараз це начебто пофіксили, все окей, тому продовжуємо запис цієї останньої, можливо, передостанньої серії. Я б, чесно кажучи, Хотів би вібраніум отримати унобтейніум, бо це, в принципі, третя глава, це фінал по главам, який зараз є. Тут ще бджол можна отримати. Олземодіум, вібраніум, унобтейніум. Але це таке, нам головне отримати злитки і покращення. І тут такий момент. Такий момент, що вібраніум тут просто так в пеклі не добудеш. Єдиний варіант його зробити — це майстрування енду. Я взагалі без поняття, що це. І на нього треба купа джеорів, як ви можете помітити. Тому давайте ми, напевно, зараз всіх їх додамо і будемо намагатись зробити. Блін, але ж нам по одному буде мало, нам багато б їх зробити. Але нехай поки хоча б по одному буде. Ураніт Джеор. Ага, він тільки крафтиться, да? Перед цим нам потрібен ураніум. Де він є? Ось він є. Ураніум із розплавленого урану, а розплавлений уран... А, з будь-чого. Уранова руда нам треба. Щось я сумніваюся, що у нас таке є. Взагалі не поняв, як нам буде з ураніумом. Окей, залізо у нас є, а золото це, напевно, так само дев'ять злитків. Погнали, коротше, робити те, що ми поки що можемо зробити, це чотири штуки. Так, чотири штуки ми закидаємо ось сюди. Що тут шкіра робить? Так, золото пішло. Є перший. Давайте ми їх, напевно, розміщувати будемо ось тут.
Is where to go, yeah. That's to the top, that's to the top, yeah. And I won't stop, and I won't stop, yeah. If you know me, you won't see me slowing. I'll be growing and owning the whole thing. I'll be closing and toasting, you know me. Never give up, the motto I'm coaching.
Не поняв. А де кварц?
You know this and show them exactly what you made of.
А, він вже тут. Але це мало, напевно. Ще один треба. Так, і взагалі було б класно, звісно, їх роз'єднати трохи.
Better live it right, better live your life, better live it right, better live your life. Only one life, only one life, yeah. Yeah, you only got one life. So do it just right, do it just right, yeah. So you better do it right, yeah.
Так, ну цих ми трохи назбирали, чотири. Але нам ще треба ураніум, ураніт. Золото можна прибрати. Ураніум і ураніт. Можна в Енді її знайти, до речі. Та й більше я особливих варіантів не бачу. Ну, звісно, є ось цей ураніт. Але мені здається, що він не підходить. Він підходить для крафту ураніту. А для ураніум Джоура не підходить. Що, тоді давайте в Енд зганяємо. Ну, поки що я тут літаю, нічого схожого знайти не можу. Мінус шістдесят чотири та шістнадцять. Ага. Блін, вона виглядає так, що ти її взагалі геть не побачиш. Ось це можливо.
Ні.
I just wanna get it, I could never get enough.
Нема? Капець.
No, I
Де її шукати тоді? Мені хоча б одну побачити, щоб око якось під, підлаштувалося. До речі, я пам'ятаю про те, що почали ми цю серію з того, що ми займалися аплайдом, але так як плани трошки змінились, то ми краще покрафтимо ці злитки. До речі, скрафтити нам потрібно тільки вібраніум, тому що унобтейніум, я думаю, ми і так знайдемо в Енді. Де вона є? Що ж таке? Як він мене злякав. Але в нас тепер є ще один ранець. З покращенням музичної платівки. Так. Де знайти уран? Оцей перидот мене вже задовбав, він просто всюди. А урану жодного. Ось тут, по ідеї, повинен бути уран. Ну прям сто відсотків. Це яка висота? Це четверта. А він від десятої чи від якої? Від п'ятнадцятої? Від шістнадцятої до мінус шістдесят четвертої. Уранова руда, невже? сорок сім. Може ще є? Ще є. Може ще? Щоб вже як набрати, то набрати. Хоча ми все одно її вирощувати зараз почнемо. Так, все окей, я думаю, стільки досить. Так, одразу. На Джоури нам потрібно ураніум, так? А ураніт. Ураніум заливається розплавленим ураном, а ураніт робиться з ураніума, да? Тоді давай одразу три. Це двадцять сім. Так. У мене десь має бути шухлядка, зараз я її візьму і закину все туди. Бо ж майже все. Все, це три блоки ще. Це як? А, два злитки робиться з одного. Поняв. Ну, нехай тоді поки тут буде. Так, тепер з цього майстрування енду. Нам потрібен верстак енду. Це ось ця штука. І альтернатор енду. Злитки енду як робляться? Доволі просто. Так, давай одразу стак. Не будемо паритись. Цих, здається, доволі багато треба буде. Давай вісім штук зроблю. Так, і наскільки я розумію, це треба якось розмістити, типу, верстак в центрі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Не, стоп, сім на сім там має бути, да? Тобто три, три ось тут. Ну, нехай щось буде типу такого. Побачимо, як це працює. Так, ураніт чотири штуки. Пішов процес, але дуже повільно. Давайте поки що глянемо, що там. Альтернатор потрібен один в зоні сім на сім на сім. А я поставив дофіга. Але чомусь нам дали ще два за квест. Тобто, напевно, чим більше, тим краще. Хрін я знаю. Якийсь елітний крафтер ще. Так, це є. Давайте поставимо кудись сюди. Так, діамант, золото, залізо. Кварцу тут нема. Кварц. Смарагд і діамант. Угу. Коротше, нам треба пробувати ставити цей блокбрейкер десь по центру і намагатись зачепити якомога більше одразу кластерів цих. Напевно. А, відсутні золото, залізо. А чому? Кристал. А, точно, що ж кристали треба, да? Повернемось трохи до ем е системи. І, до речі, це можна закинути сюди. А що таке, незеритові уламки не влізають? А, так, порядок. Advanced я можу зробити. Pattern Provider. десять штук давай. Ладно, дев'ять. З них, до речі, розширення можна робити, але, але в складальнику кристалів, для якого потрібен ентро. Давайте поки що ставити ці. І, до речі, я сподівався, що вони будуть більшими, але вони не більші. В чому тоді прикол? М. В ньому можна налаштовувати сторони. Ясно. Нічого цікавого. Так, ще докрафтив трохи збирачів. Сподіваюсь, поки що цього, цієї кількості нам буде достатньо. Це давай назад. Так, і нам треба забити шаблони для ось цього верстака. сто тридцять три органічних або просто чорних барвника. І блоки заліза. Блоки заліза, а ти не знаєш, напевно, як, як, як їх крафтити просто. Чорний барвник, як нам отримати? Можемо через Alloy Smelting це робити, але це буде дуже довго. Чорнильний мішок можна отримувати. До речі, може у нас є чорний барвник? Я його що весь викинув чи що? Три штуки є. Три штуки це не діло. Не схоже, що я реально весь його викинув. Можна есенцію вирощувати, але це, напевно, буде трохи складно. Вугілля розмолоти можна. Ну, коротше, розмелювання так розмелювання. Робимо жорно. Треба одна маленька шестерня і один андезитовий корпус. Андезитовий корпус є, шестерня є. Так, і стак вугілля сюди закинути. Хоча ні, стаку не вистачить, напевно. Давай два візьму. До речі, ще вчора там лишився фантом. Він так і висить.
Так, чорний барвник сюди. П'ять барвників ще треба. Так, крафт пішов. Потроху все робиться. До речі, сюди можна прискорення напихати. Я забув про це. І що там? Застрягтись чи що? Щось не крафтиться далі. Щось я не можу зрозуміти, чого він тупо тупить. А, немає каналу. Поняв, чого він тупить. А каналу немає, бо тут підключено, поняв, звичайним кабелем. Тепер канал буде. По ідеї там вже скрафтилось, да. Елітний верстак є. І залишається тільки зробити... Так, три, чотири, от тут десь нехай стоїть. Кристалін залишається зробити. А я можу сюди паттерн провайдер поставити? Я бачив, звісно ж, там був автоматичний верстак, а це типу звичайний, але може раптом. А мене зірок Незеру, до речі, нема. Да, відсутні зірки Незеру. І черепів у нас не вистачає. Тоді що, тоді все скидаємо. До речі, можна взяти трохи олзомодіуму, пару стаків. І чи є в нас морква? Морква ще є. І обкласти моркву. Її нам, по ідеї, надовше вистачатиме.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. I'ma pull up to the club with tequila in my cup. I'ma pull up to the club.
Я знаю, що можна було зробити дата-модель скелета.
I'ma pull up to the club.
І не вбивати їх, але не хочу. Може якось потім.
Pull up to the club with tequila in my cup. Pour it till I've had enough. Feel the empty in my heart.
Так, злиток один. Крафт. Пішли подивимось. Там на один крафт треба шістдесят секунд. Ага, поняв. Круто. Ні, не шістдесят секунд. Ну ладно. Але, коротше, не працює так ця схема. Ну і в цій серії ми отримали перші злитки вібраніуму. Там ще декілька крафтиться. В наступній серії ми займемось тим, що зробимо покращення до вібраніуму і знайдемо унобтейніум і зробимо покращення до унобтейніуму. А на цьому моменті дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео.
I'ma pull up to the club with Tequila in my cup, pour it till I've had enough. Feel the empty in my heart. I'ma pull up to the club with tequila in my cup. Pour it till I've had enough. Feel the empty in my heart. Na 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 na. Yeah, yeah.